Сезон інфекцій у самому розпалі. Через них на лікарняні ліжка потрапляють як дорослі, так і діти. Та не ковідом єдиним відзначилась цьогорічна осінь-зима. Цей вірус на другий план витіснив грип. У різноманітних його проявах та не менш важких. Які інфекції зараз циркулюють на Прикарпатті та чи справді відступив коронавірус? Дивіться далі.
Тисячу ковідних хворих за дев'ять місяців цього року пролікували у Франківській інфекційній лікарні. Поступають інфіковані й тепер, та лише у кого важкий перебіг і серйозні супутні захворювання. Але їх не так багато.
На даний момент в лікарні знаходиться у відділенні реанімації двоє пацієнтів із ковідом кисневозалежні, але, на щастя, ми бачимо, ми бачимо меншу кількість цього осіннього, осінньо-зимового періоду, меншу кількість пацієнтів кисневозалежних, і цей ковід протікає легше.
У той час на перший план вийшов грип та суперінфекція, коли людина хворіє одразу кількома. Перебіг не менш складний, ніж ковід попередніх епідсезонів.
Зараз у цей місяць, листопад-грудень, ковід витіснив грип. Дуже багато пацієнтів у нас, які поступають з ко чи суперінфекцією. Тобто пацієнт, який хворіє одночасно і ковід, і позитивний тест до ковіду, і позитивна П Л Р до вірусу грипу. І вони тяжко, воно тяжче протікає, люди ці є переважно є кисневозалежні.
Побільшало скарг на сезонні інфекції і в сімейних лікарів. Цього сезону франківці хворіють на грип цілими родинами.
Важкі форми парагрипу, коли хворіє вся повністю родина з високим ризиком бронхоспазмів. І якщо, наприклад, вчасно не діагностувати бронхоспазми, не зняти, то кожен лікар знає, що ускладнення у вигляді бронхіту і пневмонії дуже швидко розвивається. Такого, такої епідемії, от, власне, респіраторних гострих інфекцій у нас давно не було.
Потрапляють на лікарняні ліжка і найменші. В дитячій лікарні з осені побільшало таких хворих. Однак госпіталізують не всіх, лише тих діток, у яких важкий перебіг або ж зовсім маленьких.
В вересні місяці є різкий ріст гострих респіраторних захворювань, в тому числі ковід дев'ятнадцять, бронхіти, пневмонії, їх значно більше стало. Перебіг тепер дихальна недостатність дітей, ну, дещо менше виражена, ніж минул-, минулого року, позаминулого року, але виросли інтоксикаційні прояви, тобто у дітей дуже висока температура, інтоксикація, потребує, майже всі діти потребують інфузійної безперервної терапії.
Зі слів медиків, ймовірно, чергову хвилю сезонних інфекцій і зумовив довготривалий стрес, у якому доводиться жити усім українцям зараз. Імунна система ослаблена, відтак організм має менше сил побороти недугу.